Доброго дня! Магія Таро українською. Мене звати Олена. Загальний розклад два варіанти. Послання від вищих сил на період з 11 по 19 лютого. Вибирайте два варіанти. В яких енергіях і як вас бачать вищі сили, послання порада і додатково на таро. Я починаю з першого варіанту. В яких енергіях ви будете знаходитись в даний період до 19 лютого. Від моменту до моменту. Від ситуації до ситуації. Будете балансувати. Будете балансувати, але ви напередодні того, що ви повинні будете рухатися. У вас починається наступний етап вашого життєвого шляху. Миттєвий прогрес. Дуже позитивні зміни в вашому житті. Мандрівка або придбання нового автомобілю. Можливо, у вас є така мрія, і даний період буде сприяти реалізації також вашої мрії. Але я вам скажу, що мандрівка може бути це саме цей шлях, яким ви будете рухатися, в напрямку досягнення тієї мети, до якої ви будете слідувати, яку ви бажатимете реалізувати і отримати саме той результат, на який ви розраховуєте. Якщо, скажімо так, ви проходите момент переходу від одних енергій до інших, ви балансуєте, тому що вам потрібно наповнитись, вам потрібно восстановити саме, надолужити, накопичити, щоб рухатися. Тому що ніяка справа, ніяка мрія, ніякі бажання без ваших активних позицій, активних дій не будуть реалізовані. І ви це розумієте. Порада послання. Вам є за що бути вдячними вищим силам. Фінансовий успіх приходить до вас. Можливо, ви отримаєте саме Той рівень забезпечення, який дозволить вам відпочити певний час. Або справа, якою ви займалися, дасть вам можливості перейти на новий етап розвитку, все ж таки дати собі можливість відпочити або структурувати саме так сам процес, що у вас буде час на відпочинок, на спілкування, взаємодію, але при всьому цьому ви будете мати гарний фінансовий успіх. Щасливе сімейне життя або сама ситуація, можливо, зміниться так, що шанс для партнера, і тому й відбудеться покращення фінансового становища в вашій сім'ї. Але за це ви повинні бути вдячні вищим силам, і ви повинні це розуміти, що саме ви заслуговуєте. Я не говорю про те, що ви своїми діями, тому що інформація, яка йде саме по першому варіанту, то ви не зупиняєтесь, ви рухаєтесь, балансуєте, і у вас начало іншого життєвого шляху. Але все ж таки і до цього ви не пасували, щоб не відбувалося. Тому ви отримаєте шанс на успіх фінансовий і на можливість відпочити, структурувати своє життя так, як бажаєте ви. Мрії збудуться, бажання збудуться. Саме прийдуть можливості здійснити, реалізувати саме те, до чого ви прямували певний період свого життя. Терпіння. Ваші мрії здійсняться швидше, чим ви думаєте. І все-таки вони мають потребу в вашій підтримці та терпінні. Тобто ви повинні проявити терпіння. Все буде, все здійсниться, все реалізується, і ви все й отримаєте. Саме те, про що ви мрієте. Але дайте час, проявіть терпіння. І завдяки терпінню, балансу, наповненості, ви підтримаєте вищі сили, і вам легше буде на шляху, яким ви будете прямувати до даного результату, до моменту здійснення тієї мрії, про яку ви мріяли значний час, значний період свого життя.
Конфліктні ситуації, нереалізованість, фінансові труднощі. Ви багато про це думали і мріяли про те, щоб через певний відрізок часу, через певну боротьбу, внутрішнє пропрацювання, ви все ж таки змогли внести зміни в вашому житті і отримати той комфорт, ту зону комфорту або ту стабільність, або той рівень, який дасть вам можливості структурувати, відпочити або структурувати так, щоб ви мали комфорт, мали фінансове забезпечення для безтурботного, благополучного життя. Я не говорю, що не працювати. Я говорю про структурування саме життя так, щоб ви могли і відпочивати, і працювати. І це до вас прийде. Ситуація проясниться, вищі сили, і ви за це повинні бути вдячні їм. Допоможуть вам в цьому. Живіть, насолоджуйтесь життям, спілкуйтеся з рідними, близькими людьми, друзями, але не знаходьтеся в негативних емоціях. Це тимчасово. Все прийде, шанси прийдуть. Життя продовжується. Прийде момент, коли ви зможете реалізовувати саме ті плани, які дадуть вам можливість перейти на новий етап розвитку. Але потрібно проявити терпіння. Порада від вищих сил. Перший варіант. Так, дякую. Послання від вищих сил на період з 11 по 19 лютого. Другий варіант. В яких енергіях ви будете знаходитись в даний період? Як вас бачать вищі сили? Послання, порада. В яких енергіях? Мандрівка. Який би шлях не був, як вас бачать вищі сили? Переможцем. Ви досягнете тієї мети, тому що ви йдете по шляху. Активно дієте, незважаючи, який би цей шлях не був, які перепони, труднощі не виникали на даному шляху, але ви все ж таки досягнете. Ви отримаєте той результат, який бажаєте. Перемога, ви переможець. Свого часу ви зробили мудрий вибір, який принесе вам загальне визнання і успіх. Можливо, у когось підвищення статусу, Нагорода або підвищення доходів фінансових, шляхом збільшення заробітної плати, шляхом підвищення по кар'єрним сходинкам, шляхом зміни посади. Все це завдяки тому вашому мудрому вибору, який ви колись зробили. Не зважаючи на труднощі, не зважаючи на те, що вас і не цікавив цей шлях. Вас цікавив результат, який ви бажали, який ви бачили, до якого ви йшли, який ви бажали отримати. Ви рухались, і тому й ви перемогли. Або переможете, або ви є переможцем. Навіть в самому виборі ви вже переможець. Послання порада, прозріння. Завдяки даному шляху, а тим більше, коли ви робите самі мудрий свій вибір, це говорить про вашу мудрість, про духовний розвиток, яким ви рухаєтесь, яким ви прямуєте. І вищі сили радять вам все ж таки продовжувати, тому що щастя, ваше життя приніс саме духовний розвиток. Ви зростаєте і зростали, і будете зростати саме в напрямку духовного розвитку. Ви отримуєте мудрість, ви отримаєте досвід, ви отримаєте саме ті знання, які допоможуть не тільки вам, якими ви можете ділитися з іншими, направляючи їх на шлях, даючи пораду саме в тих питаннях, з якими вони до вас будуть звертатися, і направляти таким чином їх, радити. Довіртеся і слідуйте своєму бажанню. Чого б це, якої сфери життя це не стосувалось, кохання або кар'єри. Але от саме те, чого ви бажаєте, рухайтеся і довіряйте цьому шляху і своєму вибору. І ви досягнете того результату, якого бажаєте. Повинне оце величезне внутрішнє бажання існувати, щоб досягнути, не пасувати. Інтуїція у вас добре працює. Трансформуйте саме оту Невпевненість, страхи, зважування, коли ви коливаєтеся внутрішньо, то ви визначились, то ви не визначились. Ви повинні пройти внутрішню трансформацію для того, щоб стати структурною цілісною людиною, щоб відчути відсутність коливань і бути впевненою, що саме цим шляхом, яким ви рухаєтеся, ви бажали всім серцем, душею, розумом рухатися і досягати саме того результату, до якого ви прямуєте. І тільки тоді ви станете переможцем. І тільки тоді ви отримаєте той результат завдяки внутрішньому вогню, бажанню, страсті отримати його. А вищі сили допоможуть вам в цьому. Так. Керуйте, робіть вибір. Не розбивайте собі серце. І якщо ви хочете чогось досягти, то все залежить тільки від вас. Послання від вищих сил. Магія Таро українською. До зустрічі!